Зима прийшла, мужики, корчі снігом засипає. Давайте вам розкажу, по чому що можу віддати, щоб було дешевше, щоб ви не стояло і так далі. І по цінах, за скільки можна. Ну, тут все нове. Тут техніка вся нова, є трошки 23-го року, переважно все 24-го року випуску. Ну, такі якісь будемо, звісно, понятно, що щось буде уступатися. От по шифінгах всі нові прийшли. Скаути от такі будуть знижка. Кентавр. Ось бачите, такий апарат ще. От, безкапотний варіант. Капот поставив. РДшки. РДшки, сама велика знижка на РДшки. 244. Люкс 24 рік і є 23, там позже покажу. З самих дешевих з передком такі є. Дивіться, вроді корч, а коробка вже нормальна. От. Мост передній. Ото саме дешевий трактор з переднім мостом, який, в принципі, є. Передній мост файний. Роблено тут кардан іде, оп, на коробку. Кардан теж файний, хороший. Рама груба, мотор 1,15, теж їх всіх скаутах, всіх зубрах. Коробка шифінговська така, теж солідна. От, трьохточка, вал відбору потужності. Такі є 240, 350 і 244. Дроб 10. Теж зверніть увагу, які чулки стоять. Тобто тут є трохи металу, тут є, як то кажуть, не фольга. Вот. Такі є обичні мототрактора. Вони будуть. Ну, я на них не буду зупинятись, по них ви всі все знаєте. Вот. Самий простий, без ремня, трьохциліндровий, самий дешевий. Такий Сінтай. То ТРКХ є ще ТРК. ТРК ще йде з квадратними крилами, я позже покажу. Вот, безремінний. Колія регулюється на муфті, КМовський мотор 385 ВТ, така сідуха, трьохточечка. В принципі, все. В принципі, все. Вот, йдемо далі. Ну, по японцях я теж зупинятись не буду, бо по них я окремо робив відео. Я не хочу спамити по них. З нов'я прийшли такі о кентаври. Дивіться. 244 SX, який красенький колір в нього. Фу, коробочка, все. Трьохточечка. Вал відбору на дві швидкості, тонна 300 ваги. Новий 24 рік, п'ятий місяць випуску. То саме нов'йо, яке є. Отакі о кентаври. Фух. Мені дуже подобається. Колір крутий, дивіться, просто такий люкс, резина широка. Колір класний, рівна підлога. SX моделька. Тут все зашито, робоче місце, файне, все. Дуже крутий. Нов'йо, нов'йо. Самий новий. Вот, такі кентаврики є, 24-ки. Такі ось РДшки я показував.
Потім, ото мої теж. Беріть, коротше, чехліться, беріть такі 50-ки. Воно, бляха, подорожчає ще на штуку баксів, потім будете плакати, що, бляха, все дорожає, нема дешевого. Коли я кажу знижка, то треба дзвонити, писати і замовляти, не чехлитись 3 роки. Бо ці 50-ки з реверсом на високих колесах, бачите, які вони, ну, достойні вообще. Давайте, мужики, номер телефону є в описі. Номер телефону є в шапці профілю. По кентаврах, по цих, по 50-ках буде дуже хороша ціна. Ну то реально трактор. Дивіться, які вони здорові, які в порівнянні навіть той же шифен, який малий стоїть. І то саме бюджетний на трактор на 50 сил. НРДшка, яка мала стоїть рядом, <laughs> 244, 28, переднє 20. Реверс, ровний пол, робоче місце. Тут можна, бляха, гопака танцювати на цьому робочому місці. Ну реально крута знижка. От, на них, тому давайте жвавіше, чехліться. От, по тих кентаврах по 50-х. От, тут хіба що момент такий, що з одної сторони нема того. Ступенька з одної сторони тільки, зекономили китайці. Ну то фігня. От. Що ще ми маємо? Що ще ми маємо? По сінтаях, по всіх сінтаях. По всіх сінтаях іде, ну, це нові капоти прийшли, в них немає знижки. А от такі зі старими ТРК, оцей ТРК, бачите, вони просто що тут іде 7,5, на тих іде 9,5. І крила. Крила квадратні, не модні. Тут такі модні фари, а тут не модні. І знижка. Ну, хіба ви за фари трактор будете <laughs> любити, як то кажуть. Ні. Ну, по роботі все саме. Мотор КМ, регулюється колія, все як положено. На муфті, безремінний, дешевий, все як має бути. Давайте, мужики. От. Такі ось сінтайчики. Також з передком є. З передком теж буде саме мінімальна ціна на сьогодні. Причому трактора, дивіться, редукторний мост. Колія розширена вже, ну, на метр 20 нема, але в порівнянні з тим сінтайом, бачите, різниця є. Плюс ще можна колеса перекинути, буде ще ширше, грузи стоять. От. То в нас ТРК ось. Колеса широкі, трьохточка, вже такі тяги більші. Дві швидкі, а ні, тут одна швидкість, вон, на муфті, да. І 6 на 2 коробка, простенька. Воно теж приборне, вже, бачите, зробили не такі кругляшки датчики, а файне зробили приборне, по-людськи. От. Тоже, що я кричу вже, мужики, заберіть ту нахрен джинму, щоб вона мені не мозолила глаза. Ми вже уступимо, ціну скинемо, поняли? Щоб вже вона і не згнила тут, розумієте, бо сніг, дощі, сніга, зима, холода, поняли? Комплектації, які, дивіться, є. Є реверсна така, RXN.
Реверс 8х8 коробка є. Там зараз покажу. Оп-оп-оп-оп-оп. Ось ще крута комплектація. Багато кому треба, питали. Ходозменшувач. От, понижена повишена, ходозменшувач додатково і ще плюс передача. Вот, такі є комплектації. Скинемо файну ціну, хорошу зробимо. Мужики, давайте по джинмах. Хто цікавився джинмою, вже можете набирати. Я зараз по всіх моделях пройдусь таких. І ще, мужики, ото одна штука. Хто перший забере, тому буде іменно лафа. 6400 всього. Ловол X на широких колесах. Переоцінений. Такий 6700, 6800 продається. Трактор повністю в ідеальному стані, новий. То наклейка, то клей, просто не зважайте. 244 HX, 22 рік. Тому і на нього така ціна йде. І ще раз, хлопці, останній. Хто забере, тот буде мати щастя. От, дивіться, широченна резина, задня 11,2. То просто клей йде, то таке 22 рік. От, ловольчик, оригінальний, 244 люкс. Одна штука, 22 року. Віддаємо, мужики, давайте, набирайте по ньому. Вот, то РДшки я показував. Ну і дійсно, дяді Федори, то в нас топ. А в нас там, бачите, в ящиках ще дяді Федори, ось о, торчить морда. Файний. А оте в нас DHX і DH, самі бюджетні комплектації. DHX і DH, самі бюджетні комплектації Донфенгів. Без реверсу. DH йде на вузькій резині, DHX йде на широкій. Хороша, дуже крута на них ціна. А потім оцей G2, оцей G2, дивіться, такий прикол. DG2 і є G2, а є DG. В чому різниця? В поставщику. От обично G2 в одного поставщика є, в нас таких нема. То як в нас DG. Там іде однодискове зчеплення, но реверс, рівна підлога. А то DG2 йде дводискове зчеплення і рівна підлога. І різниця в ціні. Сама проста комплектація DG без дводискового, без 2. З реверсом, но без дводискового зчеплення. Буде набагато дешевше за DG2. Ну, коротше, зекономите ви грошей. Донфенг, оригінальний, все як має бути. Нов'йо, 24 рік, 6 місяць. 24-очка така, фух, вообще, ракета. Просто в трактор бомба. От, і у нас хлопці вигружають, бачите, вигружають фуру, прийшов новий товар. Дофіга приходило. Там і скаути, кентаври, донфенги, джин. А все, все. Все, площадка даже. На любой вкус, на любой бюджет. Є, можна вибрати тракторця собі. І ось в ящиках скільки стоїть техніки. Тому давайте теж приїжджайте або дзвоніть, можна щось файне, толкове обрати. Ось я вам покажу, скільки просто всього поприходило.
По ящиках. Навіть ще все до цього не дивився. До всього ще навіть не дивився, що тут є взагалі. Но техніки прийшло дофігіща різної. Вон і скаути, пожалуйста, вам шифенги, навісне, вон кабінники скаути, ДТЗшки. Ну просто поле не пахане, тракторів, мужики, я не знаю. Напевно, ті точно будемо ще знижки робити, щоб розпродати, бо то все буде, нема куди складати, нема куди ставити. Тому, давайте, кому вон є ці Тенфа ДТЗ, Джинма, пожалуйста, вон дядя Федор, пожалуйста, торчить. А, ще Джинма 40. О, скільки всього понавозили. Вот, скільки всього понавозили. О, тут ще в ящик. Хто тут підписано, що це є? SDXU кентаври. З дводисковим щепленням такі во. Тобто є техніки дуже багато, всякої, різної. Тому звертайтеся. Звертайтеся, номер телефону є внизу, указаний. Набирайте, привеземо безкоштовно прямо додому.